Вот эта вот небольшая часть, 0,75 гектара, это и когда-то и была территория древнего города.
В летописи о церкви было написано так, что церковь была по красоте небесам подобна.
Когда по приказу Владимира завершили строительство храма, он здесь дал клятву, что десятую часть своих доходов он будет выделять на содержание этого храма.
Церковь эта постигла страшная участь.
В конце 1240 года орды хана Батыя захватили церковь и уничтожили ее.
У X сторіччі тут стояла перша на Русі кам'яна церква. У 21-му екскурсоводам про Десятинку розповідати нелегко, бо замість неї зелений паркан.
Сокіл з орлом купається.
Що там за ним? Зазирнути у шпарки – один з обов'язкових пунктів туристичної програми.
Пока неизвестно, что именно собираются тут делать.
Делают храм. Там сейчас делают раскопки, ищут детали.
Не вгадав ніхто, там зараз нічого не роблять. Фундаменту Десятинної церкви, який уцілів, і того не видно. Присипали землею, щоби не руйнувався. Торік від дощів і снігів рештки Десятинки захищало накриття, але воно завалилося. Грошей нема навіть на те, щоб вивезти його уламки на смітник.
Ця пам'ятка залишилась на самоті.
Археологи – останні, хто її покинув. Їм набридло вести розкопки задарма.
Вже кілька сезонів держава не платить жодної гривни.
Зате балачок про Десятинку на віки вперед. Якби побачив київський князь, як у 21 сторіччі українці сушать собі голову над рештками його церкви, мабуть, пустив би великий скупу княжу сльозу.
Жарко на улице, 48 градусов.
Під високим градусом дискусії головний архітектор Києва разом із високоповажним журі визначалися, що робити з Десятинною церквою. З-поміж 9 проєктів цього тижня обирали найкращий.
Починалося засідання дуже погано.
Лаялися трошки, дискутували.
Там еквілібристика була страшна, знов давка була неймовірна.
Я каждый день благодарю, что я еще жив. А иногда хочется умереть, как и сию минуту.
На засідання пресу не пустили. Ще у вівторок мали назвати переможця. І хоча 13 із 15 суддів прийшли і проголосували, два члени лічильної комісії відмовилися оголосити результати.
Два члени лічильної комісії, пан Гера і пан Вінграновський, просто зірвали нам голосування.
Архітектори, вони люди емоційні, і вони думають, що можна поговорити і все. Є процедура.
Що саме було порушено в процедурі, голова лічильної комісії Андрій Вінграновський не уточнює.
Це як інтимна річ, це робота комісії.
Про цей інтим інші присутні на засіданні розповідають у деталях. Начебто голоси підрахували, але перемагав невигідний комусь проект.
Певна група хотіла пролобіювати свій проект. Той проект, який переміг реально, він не передбачає будівництва церкви, а інші проекти передбачають від будівництва великого храму.
Саме за храм нібито виступав і пан Вінграновський, керівник Держслужби з питань культурної спадщини.
Якщо будувати величезний собор, то я можу вам сказати, що це буде кілька мільярдів, а то може і зашкалить за 10. Розумієте, і чому б не хотіти мати таку можливість з бюджетної кишені забрати такі гроші?
Не більше, ніж фантазії.
Тому що до того моменту, коли почнеться будівництво, пройдуть роки і роки. І хто де буде працювати через ті роки або чим буде займатися, нічого не відомо.
Нечисто було не тільки з підрахунком голосів. У роботу журі втрутилася нечиста сила. Головний архітектор Києва отримав СМС із прокляттям через те, що виступив проти зведення храму на місці фундаментів Десятинки.
Если бы мы здесь захотели построить храм непосредственно на этом месте, значит, этот храм вылез бы вот сюда на дорогу.
Напоровся архітектор на гнів архімандрита Гідеона, намісника Десятинного монастиря Православної церкви Московського патріархату, який звели впритул із фундаментом Десятинки. У стінах каплички отець і показує відправлену целовальнику СМС-ку.
Это СМС, ничего, вот я достаю, вот ничего, можете снять, она ничего не говорит, кроме того, что я его поздравляю с Пасхой, Христос воскресе. Потом это СМС, это было чисто, как друг другу. Откуда же у меня его телефон мобильный? Только у друзей есть свой мобильный телефон.
Ви з ним друзі?
С кем? Нет, я знаю этого человека, мы с ним вместе работаем.
Архімандрит уточнює, 8 місяців вони були пліч-опліч.
У нас была группа создана, инициативная группа по возрождению Десятинного храма. И он, наоборот, рассуждал, мы встречались, вот, брал благословение. И в самый нужный момент, когда подошел момент истины, человек встает, как председатель комиссии, и говорит спич, что о невозможности возрождения Десятинного храма.
Что я обещал кому-то церковь, так этого не было. Извините, такого не было.
Представьте себе, ну это просто Иуда, понимаете?
Беда в том, что я долгие годы был атеистом, и вот медленно-медленно я иду к церкви.
Помяни, Господи, о здравии и спасении раба Твоего Сергея Целовальника и вразуми его.
Молитви Гідеона не минули марно. Цього четверга журі знов зібралося і проголосувало. Перемогли одразу два проекти. Один передбачає зведення величезного храму у псевдовізантійському стилі, другий пропонує лише облагородити фундамент Десятинки і території навколо.
Як об'єднати черепаху і трепетну лань, я не знаю.
Абсурд ніяк не можна. Мушу вам сказати, ніяк не можна. Ну що ж, будемо доводити абсурдну ситуацію.
В этой жизни симбиоз существует везде, и в океане, и в небесах, и на земле.
Біля зеленого паркану зустрілися двоє – обоє архітектори і обоє переможці конкурсу концепцій з відновлення Десятинної церкви.
До тех пор, пока не будут закончены полностью археологические исследования, я боялся бы трогать. Я вот боюсь здесь горячки и спешки в этом вопросе, чтобы мы с водой не выплеснули младенца.
Возрождение Десятинного храма на этом месте – это цель, мечта, чаяние многомиллионной паствы.
Архітектор-чоловік, він же депутат Київради, пропонує накрити фундаменти Десятинки скляним дахом у вигляді хреста і зробити підземний музей археологічних знахідок. А на місці валу, котрий ще взагалі не досліджений археологами, облаштувати такий собі атракціон.
Сделать определенные там такие дорожки огороженные, чтобы могли ходить люди по земле между работающими археологами.
Якщо собор і будувати, каже Миргородський, то хіба на місці музею історії України, який і так не вписується в цей пейзаж. Натомість архітектор жінка і церква, яку вона представляє, уважають реальним спорудити храм саме над фундаментами Десятинки, а її рештки накрити чимсь прозорим.
Над фундаментом стане храм, технологии современные, Позволяют сделать это в кратчайшие сроки.
Є українське законодавство, яке чітко забороняє і світове будувати на рештках пам'ятки і чітко забороняє поновлювати пам'ятку, зовнішній вигляд якої невідомий. По закону цей проект взагалі не міг бути допущений до конкурсу.
Його проштовхнули впливові люди, наближені до Української православної церкви, кажуть члени журі, і поза камерою вказують на настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Владика начебто має амбіцію стати наступником митрополита Володимира і очолити Десятинну церкву.
Настоятелем храма сего является предстоятель Украинской Православной Церкви. Это вполне реально. И, конечно же, чаяние владыки Павла, поэтому совпадает владыка Павел, ну, известнейший борец, это воин Христов.
У будь-якому разі до початку будівельних робіт на місці Десятинки ще далеко.
До зимы ничего не будет сделано в натуре. Поэтому надо накрыть это все хотя бы каким-то субстратом.
А поки що руїни заростають травою.
В цій землі, в цих нашаруваннях фактично залишилась півторатисячна історія самого Києва.
Да там мало что осталось, а залишков трошки. Потому что говорят, там ничего нету. Если не будет собора, кто сюда придет? Да кому это надо? А чем же мы будем зарабатывать Царство Небесное?
Заробляти чи не заробляти Царство Небесне? Відповіді немає. Обидва переможці конкурсу наразі можуть зробити тільки одне – поділити між собою 15 тисяч гривень преміальних за достойні ідеї. Ольга Петрів, Олена Сорокіна та Сергій Клименко. Час підсумки.